OmTV U A про головне.
Мы вводим войска, они говорят, это плохо.
Українському снаряду все одно. У військово-морських силах прокоментували інформацію про те, що буде перекидання військ Тихоокеанського флоту на український театр бойових дій.
Спросили, что ты хочешь? Как бы? Я хочу Российской империи, значит, в пределах там Аляски, Гавайи, там, Калифорния.
Це, до речі, не буде сюрпризом для Збройних сил України, але таке рішення Кремля може зіграти проти самої Росії. Як зазначив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук, для нас тут не буде нічого нового. Снаряду сто п'ятдесят п'ятого калібру однаково куди він влучає. Чи це буде морпіх з Тихоокеанського флоту, чи зек із Вагнера. Він уб'є їх приблизно однаково. Звичайно, що морпіхи із Тихоокеанського флоту – це контрактні військовослужбовці, і у них може бути краща підготовка. Але враховуючи те, що війна вже триває десять років, варто сказати, що для нас це не буде якимось сюрпризом. Ми вже практично знищили не один склад морської піхоти Чорноморського флоту. Крім того, якщо росіяни перекинуть частини з Тихоокеанського флоту, то вони оголять величезну частину свого кордону. І абсолютно зрозуміло, чим це для них може закінчитись.
Так, ясно, що Україна вже заплатила свою ціну за цей час, який був згаяний американським конгресом. І е, я б, чесно кажучи, почекав добрих новин у вигляді рішення Конгресу Сполучених Штатів, бо ми пам'ятаємо, як неодноразово впродовж двох, а то й трьох місяців вже ми бачили доволі оптимістичні прогнози з боку членів Сенату різних, в тому числі не лише демократів, а й республіканців, але разом з тим Конгрес знаходив, зрештою, або в останній день, коли було голосування, або напередодні причини для того, щоб не реалізувалося це голосування. Тому будемо сподіватися, що на цьому тижні вже буде вирішено питання стосовно цих дев'яноста п'яти мільярдів, з яких понад шістдесят мільярдів передбачено для оборони України. І будемо сподіватися, що ця допомога буде надходити, принаймні та її частина, там вже задекларовані два види допомоги. Одна негайно, та, яка надходить, а інша та, яка активізує оборонно-промисловий комплекс для виготовлення відповідних снарядів і засобів для України. То будемо сподіватися, що та, яка в режимі стоїть першочерговому, доволі швидко прийде в Україну і допоможе нам в тих оборонних боях, які на сьогоднішній день е, в, доволі, доволі жорсткі, а завтра не обіцяють бути легшими. І ми, звичайно, чекаємо і засобів протиповітряної оборони, перше, по-друге, снарядів, по-третє, літаків, для того, щоб можна бути, можна було бути набагато більш ефективними в оборонних боях, які очікуємо ближчим часом в зв'язку з тим, що росіяни сконцентрували сили і засоби зараз довкола української лінії фронту і біля українського кордону.
Якщо так подивитися на заголовки публікацій, присвячених, власне, спробам прогнозування, що буде відбуватися протягом літа, восени, на театрі воєнних дій в Україні зараз західних ЗМІ, то вони наче змагаються, деколи таке враження, знаєте, з апокаліптичними прогнозами, хто найстрашніший заголовок придумає, ну, наприклад, там, знаєте, чи може Україна програти вже цього року, або чи росіяни зможуть захопити Харків, чи прорвуть вони фронт великими силами і будуть наступати на Київ і так далі. От з іншого боку, от читаю російського незалежного військового експерта Юрія Фьодорова, який, наприклад, каже, що він має дуже великі сумніви, що Росії вдасться мобілізувати триста тисяч цього, цих обіцяних. Ну, ще ж він каже, що в нього немає сумнівів, що вдасться мобілізувати і триста тисяч, а за потреби і мільйон. Але каже, що він не бачить, як, як Росія зможе їх озброїти. І, і він сказав, що просто немає потрібної кількості офіцерів. Тобто можна просто зібрати натовп людей, які нічого не вирішать взагалі на фронті. Тобто, може, чи ми, чи, чи зараз ми не впали, от знаєте, маятник хитнувся, і тепер у нас занадто, може, песимістична оптика на спроможності Росії е, ось найближчі місяці. Як нам слід ставитися до цього всього?
Розуміючи той низький старт, з якого ми входимо в період весняно-літніх польових робіт, то е, я б не став е, надто оптимістичні прогнози робити стосовно, наприклад, звільнення українських територій в великому масштабі, бо для цього потрібні справді засоби. А ці засоби будуть з'являтися, будуть з'являтися вже ближчим часом. Ми розуміємо, що вже згадані нами снаряди і літаки гарантовані, обіцяні, і вони вже йдуть, снаряди. Коли ми говоримо про снаряди, вони вже йдуть в Україну і вже посилюють наші ділянки фронту. Що каса-, що стосується літаків, то ми також очікуємо травень-червень, це крайні обіцянки, які ми чули від своїх партнерів, що кілька десятків літаків таки еф шістнадцять матимуть можливість знищити російську перевагу в небі і російську конкурентну зараз перевагу у вигляді використання кабів на лінії фронту. Але разом з тим у нас буде тяжка і нудна робота по знищенню тих сотень тисяч російських громадян, яких російська влада, а хтось і добровільно, кинули в горнило українсько-російської війни. Ми їх, звичайно, будемо знищувати, як і кожного загарбника і окупанта, який приходить на нашу землю. Нам важливо в цьому знищенні, звичайно, мати достатню кількість засобів. Чи будуть при цьому якісь успішні дії звільнення окупованих територій? Хотіли, хотілося б так в це вірити, хотілося б бачити таке звільнення, і ми сподіваємося, що, звичайно, як і кожен Генеральний штаб, як і кожне планування під час війни з боку сторони, яка обороняється, сторона, яка веде захист своєї території, вона так само передбачає сценарії звільнення окупованих територій і вигнання ворога. Але я так само розумію, що ми точно не будемо йти на обмін в піхотних стрілецьких боях, і ми матимемо можливості проводити ефективні засоби, заходи з атакуючих дій лише тоді, коли матимемо перевагу у відповідних технологіях, у відповідному озброєнні, перш за все в літаках.
Чи ми можемо спрогнозувати, що якийсь час українська армія все-таки буде змушена відступати, залишаючи якісь території, які важко утримати, і як нам до цього ставитися?
Ми традиційно не, не прогнозуємо подібних речей, розуміючи, що ми робимо все те, що залежить від нас, що лежить в межах наших можливостей і надможливостей. І, звичайно ж, так буває під час війни, що для того, щоб зберегти потенціал для звільнення територій, буває, що військо, яке обороняється, змушене відійти з тієї чи іншої території. Так неодноразово було в українсько-російській війні, і в тому числі ми змушували втікати, накивати п'ятами з нашої землі, при тому буквальному розумінні цього слова, звільняючи великі масиви українських територій росіян. Тому у росіян не було подібних, жодного разу не було подібного е, щастя під час цієї війни, е, якщо виключити їх успіхи завоювання територій перших днів Великої війни, перших днів наступу, тоді, коли практично безборонними залишалися великі українські території, вони мали можливість їх зайняти. Тоді, коли стабілізувався фронт, коли стабілізувалася українська оборона, це була, це була виснажлива робота з витратами сотень тисяч своїх вояків з боку Росії для того, щоб взяти якийсь маленький населений пункт, в кращому разі районного рівня.
Они сейчас обсуждают, какое они э, количество жертв э, России нанесли. Там шестьдесят, семьдесят тысяч, сто двадцать тысяч и так далее.